Росія має намір відкрити новий фронт. Російський лідер Володимир Путін прилетів до Мінська на зустріч до самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка. За інформацією моніторингового каналу «Білоруський Гаюн», слідом за Путіним до Лукашенка прибув і новий міністр оборони Росії Андрій Білоусов. В залі також можна побачити міністра закордонних справ Лаврова та голову Росатома Олексія Ліхачова. З цього приводу журналіст Андрій Цаплієнко у своєму телеграм-каналі опублікував інформацію, що начебто під час візиту в Білорусь Путін пропонуватиме почати переговори про мир, але не з чинною українською владою, а з легітимним Януковичем. Саме тому, за словами експертів, у Білорусь прибув і літак втікача президента України Віктора Януковича. Аналітики не вказують, хто саме може перебувати на борту. Проте зазначають, що востаннє Янукович був у Білорусі в березні 2022 року. Тоді нібито президента-втікача хотіли повернути в Україну як законного президента. Окрім того, народний депутат України Євгеній Шевченко наголосив на тому, що зустріч Путіна з Лукашенком може означати новий виток війни.
Не хочу нагнітати обстановку, але не виключено відкриття другого російсько-білоруського фронту. І справа не в Януковичі.
Зазначимо, під час візиту до Білорусі Путін має намір обговорити з Лукашенком питання безпеки, а також участі білоруської сторони в навчаннях з нестратегічною ядерною зброєю. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.